Доброго ранку, доброго дня! Бажаю всім мира, здоров'я, добра. Малята, до нас сьогодні завітали ляльки. Подивіться, яких багато. Ляльки звернулися до нас за допомогою. Їх подружка, лялька Катруся, запросила їх на день народження і попросила, щоб ляльки прийшли у святковому вбранні. Тож давайте допоможемо лялькам вдягнути святкові сукні.
Дидактична гра «Підбери сукню за кольором». Ось наші ляльки у кольорових купальниках. Потрібно кожній підібрати сукню за кольором. Ця сукня якого кольору? Так, синя. Ми її одягнемо на ляльку у синьому купальнику. Це плаття якого кольору? Правильно, жовтого. Де в нас лялька у жовтому купальнику? Ось вона. Ця сукня в нас червоного кольору. На яку ляльку ми її одягнемо? Так, на ляльку у червоному купальнику. Це вбрання в нас якого кольору? Так, вірно, зеленого. Ми його одягнемо ляльку у зеленому купальнику. Молодці, малята! Ви впорались із завданням.
Отже, ляльки вбралися, але на день народження зазвичай дарують квіти та подарунки. Тож давайте допоможемо лялькам і зробимо з вами квітку.
Квітку будемо викладати із кольорового картону. Наша квітка чарівна, тому що кожна пелюсточка в неї різного кольору. Отже, спочатку починаємо із серединки. І тепер будемо викладати кожну пелюсточку у відповідний отвір. Ось така чарівна квіточка в нас вийшла.
Квіточку ми вже зробили, а тепер допоможемо нашим лялькам зробити подарунок. А дарувати вони будуть намисто. Катруся дуже полюбляє два кольори – синій та червоний.
Отже, викладаємо у відповідні отвори червону намистинку, синю, червону, тепер синю.
Ось таке гарне яскраве намисто у нас вийшло з вами.
Молодці, малята! Ми з вами допомогли лялькам-подружкам зібратися на день народження. Вони дуже задоволені. Ну а нам час прощатися. Тож до побачення, малята!